Всім привіт! Хочу сьогодні вас ознайомити з готелем, який став для мене відкриттям цього сезону. Готель розташований в селищі Гейнюк, в 7 кілометрах від центра Кемера. Називається він Seven Seas Hotel Life. Це сімейна концепція, але туристам, які їдуть без дітей або дорослі люди, також їм буде тут все комфортно, тому що все продумано, територія зонована, є і релакс-зона, і зона activity, і всім туристам, які тут відпочивають, буде комфортно. Основна головна риса – він для спокійного відпочинку. Номери розташовані в головному корпусі і в бунгало. Ми свій огляд розпочинаємо з головного корпусу. Це номери Superior, які мають перегородку. Вони комфортні, приємні, світлі, є такий простір і дуже комфортно. Загальна площа близько 50 квадратних метрів. Мають вид на сад, є сервіс кави, безкоштовний Wi-Fi і безкоштовний сейф. Номери стандарт також розташовані в головному корпусі, мають меншу квадратуру, але також достатньо просторі. Переходимо в бунгальний корпус, тут також є номери. Корпуси побудовані нещодавно і тут номери новіші.
Нові корпуси, де знаходяться номери Residence.
Номер стандарт в зоні Residence, новенький, свіженький, все чисто, площа номера біля 37 квадратних метрів, є балкон, вигляд на сад, безкоштовний сейф, Wi-Fi, сервіс чаю, все як завжди. На території, як бачите, багато дерев, і це складає таку певну атмосферу, і в період пік сезону, коли дуже спекотно, тут все-таки буде не так жарко. Тут безкоштовний інтернет на всіх ділянках, також є багато спорту, пропонують і фітнес-центр з тренером, тому у вас тут буде достатньо здоровий відпочинок. Звичайно, туристам доступні і спа-центр, сауна, хамам, джакузі, масаж, це все тут є. Взагалі на території готелю є 3 басейни для дорослих, один з них з підігрівом і 3 дитячих басейни. Також є з підігрівом і чудовий міні-клуб для дітей. З огляду на те, що це кемерська зона, це селище Гейнюк, то пляжі будуть скрізь галькові і вхід в море буде галька. Це екологічно чисте місце і пляж нагороджений блакитним прапором, море гарне. Подивіться, який тут пляжик-пісочок, тенти достатньо комфортно, місця всім є. І якщо ви або ваші діти дуже чутливі до такого пляжу, то обов'язково майте з собою якесь пляжне взуття.
Особисто мені готель дуже сподобався, я його взагалі винесла як такий окремий фаворит, тому що це такий мій формат, він невеличкий, невелика територія, достатньо компактна, все тут поруч, далеко не потрібно ходити, багато тіні, немає такої дратуючої анімації, коли поруч тебе хтось там завжди скаче. До речі, зверніть увагу, сюди на релакс-ареї також можна приїжджати і проводити якісь там йога-тури. В готелі є і сімейні номери, їх всього 8. Вони зазвичай бронюються найпершими, тому що якщо у вас є там двоє дітей, у вас велика родина, то це номери, які найбільше вам підійдуть. Саме вони уходять першими в стоп, і їх бронювати потрібно тільки завчасно. Міні-клуб для дітей – це взагалі окрема зона достатньо великої площі на території готелю, все в тіні. Тут є окрема зона, де можна погодувати дитину, якщо дитина тут знаходиться. Також подивіться аквапарк, все під тінню дерев, комфортно і дуже-дуже приємно. Взагалі міні-клуб розділяється на три частини: клуб для немовлят, дитячий клуб і клуб для підлітків. Харчування Ultra All Inclusive повністю описано буде під відео.